Ласкаво просимо. Сьогодні ми розглянемо ключові аспекти роботи керівника будівництва, його вимоги, повноваження, види довіреностей та пов'язані ризики. Ви дізнаєтеся, кого представляє керівник на будівельному майданчику, які довіреності потрібні для укладення договорів та які наслідки можуть виникнути у випадку їх відсутності. Поїхали! На будівельному майданчику керівник будівництва виконує функцію представника замовника. Він взаємодіє з усіма учасниками процесу. Замовник, тобто особа або юридична структура, що замовляє будівництво. Проєктувальник, в якості представник замовника, відповідає за організацію та координацію робіт. Підрядник виконує будівельні роботи. Відповідальність керівника визначається його повноваженнями, які надаються замовником через довіреність. Саме від цього залежить, чи може він видавати вказівки, укладати договори чи змінювати умови співпраці. Повноваження керівника будівництва залежать від належної довіреності, яка встановлює рамки його дій. Без офіційного доручення від замовника керівник не має права укладати договори, вносити зміни в існуючі договірні відносини, наказувати зміни в проєкті, видавати додаткові замовлення чи змінювати строки договору. Проте у випадку невідкладних заходів керівник може діяти як керуючий без спеціального доручення, але це виняткова ситуація, яку супроводжують декларацією про наміри замовника. Розрізняють кілька видів довіреностей. Серед них договірна довіреність, яка може бути внутрішньою або зовнішньою. Неявна довіреність, коли повноваження встановлюються через поведінку. Довіреність через мовчазну згоду та видима довіреність, коли зовнішній контрагент може припустити повноваження керівника. Надання довіреності несе певні ризики. Згідно з параграфом сто сімдесят дев'ять Б Г Б, якщо керівник будівництва укладає договір без належного доручення, він може бути змушений оплатити договірні послуги або відшкодувати збитки. Це означає, що відповідальність за неправильне застосування повноважень лежить як на керівнику, так і на замовнику, який повинен чітко окреслити межі повноважень. Судова практика підтверджує, якщо контрагент не вживає заходів для перевірки повноважень, відповідальність може бути зменшена. Однак, в договорах із керівником будівництва необхідно точно регламентувати обсяг довіреності стільки, скільки необхідно, і настільки мало, наскільки можливо, щоб уникнути юридичних непорозумінь. Щоб уникнути ризиків і забезпечити належне представництво, керівнику будівництва необхідно отримати чітко сформульовану довіреність від замовника. При укладанні договорів та прийнятті важливих рішень слід пам'ятати, що довіреність має бути оформлена письмово, повноваження повинні бути чітко розписані, обсяг повноважень має бути не надто широким, щоб уникнути зайвих ризиків. Якщо виникають сумніви, завжди звертайтесь за консультацією до юриста або правового експерта. Пам'ятайте, правильне оформлення документів – це запорука безпечного управління будівництвом.
Підсумовуючи, керівник будівництва – це ключова фігура, яка від імені замовника управляє будівельним процесом. Його повноваження залежать від правильно оформлених довіреностей, що регламентують його дії. Чітке розмежування між правовим представництвом та представництвом знань є основою для зниження ризиків і уникнення юридичних суперечок.